Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні говоримо про військову співпрацю в Європі, яка набуває своєї актуальності. Говоримо не лише про ЄС, бо і, скажімо, про Норвегію сьогодні згадаємо.
Бо наша тема сьогодні – це співпраця регіональна у Балтійському морі між країнами Балтії, це Литва, Латвія та Естонія, а також скандинавськими країнами Швеція, Данія, Норвегія і Фінляндія.
Хоч Литва, Латвія та Естонія країни невеликі, близько 6 мільйонів населення в трьох країнах, вони відіграють важливу роль для безпеки і з їхнім голосом варто рахуватися, особливо в час, коли російські апетити зростають.
Проте на останній саміт у Лондоні країни Балтії не запросили. Він відбувався 2 березня і стосувався України. Польща презентувала там голос Балтів, проте ті хотіли би говорити самі за себе і обурились через те, що їх не запросили. Хоча це вже не вперше таке екстрене безпекове засідання проходило без країн Балтії. Про це нагадав і експерт Пьотр Шиманський із Центру Східної Європи.
Tutaj warto też wspomnieć ten szczyt wcześniejszy w Paryżu po konferencji mińskiej, gdzie no, można powiedzieć, dyplomacje niektórych państw były lekko zaskoczone i nie wiedziały, jak reagować na listę wybranych
Тут також варто згадати той саміт, який відбувся раніше в Парижі в лютому після Мюнхенської конференції. Деякі країни були дещо здивовані і не знали, як реагувати на список запрошених президента Макрона до Парижа. Там не було країн Балтії, але не було й інших північних країн за винятком Данії.
Macrona do Paryża. Też zabrakło państw zabrakło też pozostałych państw nordyckich z wyjątkiem Danii, dlatego że ten format współpracy nordycko-bałtyckiej Nordic Baltic Eight, skracane jako NB8, zadziałał wtedy dobrze i Dania była rzeczywiście reprezentantem grupy państw nordyckich ósemki,
Тому що цей формат північно-балтійської співпраці Nordic Baltic Eight, скорочено NB8, на той час добре працював, і Данія дійсно була представником всієї групи країн цієї північно-балтійської вісімки. Тобто мова про Литву, Латвію, Естонію і 5 північних країн, де крім Данії ми також маємо Фінляндію, Норвегію, Швецію, Ісландію. Дійсно, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен представила спільну узгоджену позицію, попередньо обговорену між 8 країнами.
państw Danii mamy jeszcze Finlandię, Szwecję i Islandię.
Ну і тут здається, що уроки з цього вузького формату, який запропонував Макрон, були засвоєні.
Tam rzeczywiście premier Danii
Зустріч у Лондоні 2 березня вже відбулася в більш широкому форматі.
dała wspólnie uzgodnioną wcześniej w
Але балтійські країни знову були відсутні.
ośmioma państwami stanowisku.
Якщо в випадку з тією першою зустріччю у Парижі реакція цих країн була спокійною, то зараз засоби масової інформації в країнах Балтії почали говорити про занепокоєння, хоча ситуацію дещо врятував Кір Стармер, тобто прем'єр-міністр Великої Британії, який напередодні цього лондонського з'їзду провів з лідерами цих країн короткі консультації.
No i tutaj wydawało się do prezydenta Estonii, do prezydenta Łotwy, nawet w jednym konfiguracji, nie pamiętam już, w którym przypadku były to premierów prezydentów. W każdym razie Należy tych państw ocenić wszystkie konsultacje
безпосередньо перед цією зустріччю. Тому можна сказати, що у випадку саміту в Лондоні про країни Балтії не забули.
pytaniem. No więc można powiedzieć, że w przypadku londyńskim o państwach bałtyckich nie zapomniano.
Занепокоєння країн Балтії, звісно, що зрозуміло, тим паче, що останні 3 роки інші європейські країни бачили, що Польща та країни Балтії насправді правильно оцінювали Росію, її політику. Західна Європа часто помилялася у своїй оцінці російської загрози і в оцінці російських намірів щодо України. І тепер варто би, власне, подивитися на позицію Польщі, але також і країн Балтії, щоб сформулювати точну політику щодо самого Кремля, а також регіонального стримування в більш широкому сенсі.
Однак не можна сказати, що відсутність країн Балтії на самітах говорить про відсутність єдності в Європі. Навпаки, є чимало спільних оборонних форматів, які забезпечують і захист Литви, Латвії та Естонії, серед іншого.
Państwa bałtyckie mają jeszcze jeden bardzo ciekawy format współpracy z
Країни Балтії мають ще один дуже цікавий формат співпраці з Великою Британією – це об'єднані експедиційні сили.
połączone siły ekspedycyjne i tutaj należą do nich państw nordyckich, właśnie główny kraj ramowy
І тут, крім північних і балтійських країн, Велика Британія ключова в цьому форматі, і також Нідерланди. В основному в рамках цього проходять консультації про безпеку північних держав НАТО і Балтійського регіону, а також про підтримку України.
mamy też Holandię w tym formacie i tam w zasadzie odbywają się na bieżąco konsultacje
Ми також маємо північну групу, яка є форматом консультацій міністрів оборони в регіоні.
państwa północnego NATO i regionu bałtyckiego i Ukrainy.
До неї входять також Польща і Німеччина. Тому тут дійсно можна висловити своє незадоволення тим, що Балти не присутні на тій чи іншій зустрічі.
Mamy też północną, która w spotkaniu.
Але варто підкреслити, що ці консультації питань безпеки, в такій складній ситуації, в якій ми опинилися, фактично відбуваються на цілодобовій та постійній основі.
Podkreślić, że konsultacje dotyczące sytuacji w tak trudnym położeniu, w którym odbywają się tak naprawdę na okrągło i na bieżąco.
Ще один важливий формат – це скандинавсько-балтійська вісімка. Це 5 скандинавських країн та 3 країни Балтії. Існує цей формат вже віддавна, але минулоріч у листопаді у зустрічі цих країн вперше взяла участь також і Польща.
Існують і інші формати також. У лютому міністр оборони України Рустам Умєров повідомив, що у форматі відеозв'язку взяв участь у засіданні, яке об'єднало представників країн групи Е5, тобто Польщу, Німеччину, Францію, Італію, Великобританію, а також Нордично-Балтійської вісімки, Нідерландів, ЄС і НАТО.
Серед скандинавських країн Фінляндія, Швеція та Данія належать до Європейського Союзу, а Норвегія та Ісландія пов'язані з ЄС через Європейську економічну зону. Про це ми також маємо подкаст, який заохочую вас послухати на платформі Польського радіо для України, на Spotify та Apple Подкасті. Зараз ми пригадаємо собі трошки цю тему, бо політологиня, дослідниця в галузі міжнародних відносин Беата Чернась зазначає, що скандинавські країни довгі роки не надто охоче долучалися до різних союзів з різних причин. Скажімо, Фінляндія під примусом Радянського Союзу дотримувалася так званої політики фінляндизації, тобто підлагоджувала власну політику до волі сильніших сусідніх держав. Цей термін, до речі, використовували й щодо України.
А це також Данія, яка в Євросоюзі уже від 1973 року, але ще донедавна охоче користувалася опт-аутами, тобто відмовами від повної участі, скажімо, в економічному, валютному союзах, а також у спільній політиці оборони. Беата Чернась підкреслює, що політика Данії, як і інших скандинавських країн, після початку повномасштабної війни Росії проти України принципово змінилася.
Wojna na Ukrainie wywołała znaczące zmiany w
Війна в Україні спричинила значні зміни у сприйнятті безпеки оборони в Данії, країні, де тенденції пацифістів традиційно були сильними.
obrony w Danii, kraju, w którym tradycyjnie silne były tendencje pacyfistyczne. Odejście od pacyfizmu było spowodowane oczywiście inwazją Rosji na Ukrainę w 2022 roku, co zszokowało duńskie społeczeństwo, podważając dotychczasową przekonanie o trwałym pokoju w Europie.
Відхід від пацифізму, звичайно, був спричинений вторгненням Росії в Україну у 2022-му, що шокувало данське суспільство, підриваючи нинішню віру у тривалий мир в Європі. У Данії референдум про захист відбувся у 22-му.
To wydarzenie przyczyniło się też do osłabienia tendencji pacyfistycznych i wzrostu poparcia dla wzmocnienia obrony.
Данці виступили за те, щоб скасувати опт-аут, виняток у договірі ЄС, який звільняв Данію від участі у загальній політиці безпеки та оборони у Європейському Союзі.
Zwiększono znacznie wydatki na obronę. Duński rząd zwiększył wydatki na obronę, aby wzmocnić zdolności obronne kraju.
Це означає, що Данія зможе більше залучатися до оборонних ініціатив Євросоюзу.
Poza tym poczyniono inwestycje w celu modernizacji sił zbrojnych i zwiększenia gotowości bojowej.
Данський уряд значно збільшив витрати на оборону для зміцнення оборонних можливостей країни. Окрім того, були внесені інвестиції для модернізації збройних сил та підвищення бойової готовності.
W lutym 2025 roku rząd Królestwa Danii zaproponował zwiększenie budżetu Ministerstwa Obrony do 3,2% PKB.
У лютому 2025-го уряд Королівства Данії запропонував збільшити бюджет Міністерства оборони до 3,2% ВВП.
I jak ocenia Wojskowa Służba Wywiadowcza Danii, po zakończeniu wojny w Ukrainie Rosja w ciągu 2 lat będzie w stanie zbudować swoją siłę militarną do poziomu, która umożliwi jej prowadzenie wojny w jednej lub kilku państwach.
Як оцінює військова розвідувальна служба Данії, після закінчення війни в Україні Росія зможе будувати свою військову силу до рівня, який дозволить вести війну в одній або ж декількох країнах через 2 роки.
Mamy tu na myśli głównie kraje bałtyckie.
Йдеться в основному про балтійські країни.
Dania bardzo realnie widzi zagrożenia, bardzo realnie je definiuje i w związku z tym zmienia swoją doktrynę obronną.
Данія бачить дуже реальні загрози, визначає їх дуже реалістично і тому зміцнює свою оборонну доктрину. Окрім того, Данія також підтримує Україну, приносить гуманітарну та військову допомогу.
Poza tym Dania wspiera Ukrainę, niesie pomoc humanitarną i militarną.
Данський уряд, звичайно, засудив російську агресію і виступив за суверенітет і цілісність території України.
Duński rząd oczywiście potępił rosyjską agresję i opowiedział się za suwerennością, integralnością terytorium Ukrainy.
Данія також прийняла багато біженців з України, надала їм допомогу та підтримку. Це близько 33 тисяч людей.
Dania przyjęła również wielu uchodźców z Ukrainy, zapewniając im pomoc i wsparcie. Jest to grupa około 33 tysięcy osób.
Норвегія під впливом повномасштабної війни Росії проти України також змінюється. Норвегія двічі через референдуми відмовлялася від членства в Європейському Союзі. І, як зазначає Беата Чернась, довгі роки зберігала досить незалежну позицію саме через те, що має великі родовища нафти, газу, а також дуже розвинену галузь рибальства.
Głównym powodem niewstąpienia do Unii Europejskiej pozostaje branża rybołówstwo.
Основною причиною неприєднання до Євросоюзу залишається рибальство, яке є ключовим сектором економіки Норвегії.
Rybołówstwo jest kluczowym sektorem norweskiej gospodarki. Wspólna polityka rybołówstwa Unii Europejskiej mogłaby ograniczyć kontrolę Norwegii nad zasobami rybnymi.
Спільна рибальська політика Європейського Союзу може обмежити контроль Норвегії над рибними запасами.
I to jest główny problem dla Norwegii.
Крім того, Норвегія є багатою країною зі значними ресурсами та нафтою, а також природнім газом.
Poza tym Norwegia jest bogatym krajem posiadającym znaczne zasoby ropy naftowej i gazu ziemnego.
Це також робить Норвегію менш залежною від фондів ЄС, оскільки вона здатна забезпечити власне існування та має кошти для розвитку.
To sprawia, że Norwegia jest mniej zależna też od funduszy unijnych
Водночас Норвегія співпрацює із Європейським Союзом у певних сферах політики, таких як захист навколишнього середовища, кліматична політика та наукові дослідження.
i uczestniczy w programach unijnych, na przykład w programie Erasmus+. Norwegia jest członkiem strefy Schengen, co ułatwia jej swobodny przepływ osób.
Бере участь у програмах ЄС, наприклад, програмі Erasmus+.
Norwegowie są bardzo pragmatyczni i cenią sobie bardzo swoją niezależność.
Норвегія є членом Шенгенської зони, що полегшує вільне пересування людей. Норвежці дуже прагматичні, цінують свою незалежність і хочуть зберегти контроль над своїми природними ресурсами.
Chcą zachować kontrolę nad swoimi zasobami naturalnymi. Norwegia jest poza tym, tak jak wspomniałam, bardzo bogatym krajem, posiadającym znaczne zasoby ropy naftowej i gazu ziemnego.
Значні запаси сирої нафти та природного газу допомагають їй проводити політику позаблоковості та нейтралітету.
To pomaga jej prowadzić politykę niezaangażowania i neutralności.
Тепер Норвегія все активніше долучається до підтримки України. Норвезький прем'єр-міністр заявив, що Норвегія у поточному році виділить 3,5 мільярди євро на потреби України, а окремі політики пропонують збільшити допомогу до 11,5 мільярдів. Крім того, президент Фінляндії Олександр Стубб повідомив, що на саміті в Лондоні були зроблені кроки вперед, і Фінляндія та Норвегія підтримують розробку мирного плану для України, над яким працюють Україна, Велика Британія і Франція.
І зміни, які відбулися в скандинавських країнах, а особливо у Швеції та Фінляндії, під впливом повномасштабної війни Росії проти України, справді принципові. Про це нагадує Беата Чернась.
Kraje skandynawskie i narody skandynawskie są bardzo pragmatyczne. Bardzo dbają o swoją niezależność, o swoją odrębność.
Скандинавські країни та скандинавські нації дуже прагматичні.
Niemniej jednak we własnym kręgu są bardzo mocno zintegrowane.
Вони дуже дбають про свою незалежність та свою самобутність, але вони інтегровані у власне коло.
W wyniku wojna na Ukrainie Spowodowała znaczące zmiany w polityce neutralności tych krajów, szczególnie właśnie w Finlandii i Szwecji, stanowiła punkt zwrotny dla polityki bezpieczeństwa krajów skandynawskich.
Війна в Україні спричинила суттєві зміни в політиці нейтралітету цих країн, особливо у Фінляндії та Швеції, і стала поворотним пунктом для політики безпеки скандинавських країн. На зміну традиційному нейтралітету прийшли зусилля щодо зміцнення безпеки та поглиблення співпраці із НАТО.
Tradycyjna neutralność została zastąpiona przez dążenia do wzmocnienia bezpieczeństwa pogłębienia współpracy z NATO.
Ця зміна була спричинена глибоким відчуттям загрози російської агресії.
Ta zmiana była wywołana głębokim poczuciem zagrożenia, wywołała rosyjska agresja.
17 травня 2022-го, одразу після початку війни в Україні, Швеція та Фінляндія спільно подали заявку на вступ до Альянсу.
17 maja 2022 roku, czyli zaraz po wybuchu wojny na Ukrainie, Szwecja i Finlandia wspólnie złożyły wniosek o przyjęcie do sojuszu.
Фінляндія отримала членство 4 квітня 2023-го, а Швеція – 7 березня 2024-го.
Finlandia uzyskała członkostwo 4 kwietnia 2023 roku, natomiast Szwecja 7 marca 2024 roku.
Дві країни ще раніше приєдналися до ЄС, але зберігали політику позаблоковості щодо військових союзів. Водночас вони зарезервували можливість приєднатися до НАТО в майбутньому, що підкреслювало їх суверенітет і відсутність прийняття до системи безпеки, заснованої на зонах впливу, і дало можливість протистояти можливому політичному тиску і військовому тиску із боку Росії.
Szwecja i Finlandia twierdziły też, że ich bezpieczeństwo jest wzajemnie ściśle powiązane i ewentualną decyzję o członkostwie podejmą wspólnie. I tak też się stało. Szanse na przystąpienie do NATO były jednak ograniczone, przede wszystkim z powodu niskiego poparcia dla sojuszu.
Швеція та Фінляндія також стверджували, що їх безпека взаємна і тісно пов'язана, тож вони ухвалять можливе рішення щодо членства разом.
Przed wybuchem pełnoskalowej wojny na Ukrainie w 2022 roku w Finlandii poparcie dla przystąpienia do NATO wynosiło zaledwie 25%,
І так це сталося. Однак шанси на приєднання до НАТО були обмеженими, насамперед через низьку підтримку в країнах Євросоюзу. До повномасштабної війни в Україні у Фінляндії підтримка приєднання НАТО становила лише 25%, у Швеції трохи більше, близько 35%.
a w Szwecji około 35%. Wpływ na decyzję o wstąpieniu do NATO miała oczywiście agresja Rosji na Ukrainę oraz radykalna zmiana społecznego poparcia dla członkostwa, które po inwazji rosyjskiej w lutym 2022 roku wzrosło w ciągu kilku tygodni w Szwecji do 56%, a w Finlandii aż do 76%, czyli w Finlandii wyniósł 50%.
Повномасштабна війна в Україні спричинила радикальну зміну соціальної підтримки членства, яка після російського вторгнення у лютому 22-му зросла протягом декількох тижнів у Швеції до 56%, а у Фінляндії до 76%. Тобто підтримка приєднання Фінляндії до НАТО зросла на 50%. Це дуже радикальна зміна політики та ставлення до переосмислення політики безпеки.
Jest to bardzo radykalna zmiana polityki i nastawienia i redefinicja polityki bezpieczeństwa.
НАТО справді залишається важливим для безпеки всіх країн Європи. Водночас політика Трампа непередбачувана, а останнім часом стає все більш непередбачуваною саме в негативному сенсі, як щодо України, так і щодо Європи. Попри це, країни Європи, зокрема і скандинавські та балтійські, розраховують на присутність американських військ. Навіть заяви про те, що Сполучені Штати мають намір купити Гренландію, хоч і обурюють скандинавів, та все ж, як каже Пьотр Шиманський, країни не хотіли би розривати військової співпраці зі Сполученими Штатами.
Na przestrzeni ostatnich 10 lat doszło i do wzmocnienia
За останні 10 років відбулося посилення натівських сил на східному фланзі, розгортання сил НАТО в регіоні, зокрема в країнах Балтії.
do rozmieszczenia sił NATO w regionie, do wzmocnienia amerykańskich wojskowych w regionie, w tym w państwach
Буквально минулого року було оголошено про підвищення з рівня бригади з батальйонної бойової групи в Латвії до рівня бригади з боку канадців, які збільшують там кількість своїх військ. Що стосується Литви, маємо там німецьку бригаду, про що було оголошено ще на саміті НАТО у Вільнюсі у 2023 році. Очікується, що ця бригада буде там до 2027-го. І в свою чергу Велика Британія відповідає за сили НАТО в Естонії.
Podniesienie wydatków bojowej
Хоча бригада не буде постійно розгорнута, в Естонії залишиться британська батальйонна бойова група, яка, як передбачається, матиме можливість швидко підвищити свій рівень до рівня бригади в разі зростання загрози.
obawiają się tego, że po pierwsze sytuacja wokół Ukrainy
І ці сили будуть сформовані і у Фінляндії.
zwiększony wysiłek sił zbrojnych
Все вказує на те, що Швеція стане для них рамковою державою.
graczy w dyskusję
Також основні гравці в Європі обговорюють можливість відправки військ для того, аби простежити за можливим припиненням вогню в Україні.
wysłania, które miałyby pilnować ewentualnego więc to zrobiłoby dodatkowe zobowiązania dla najważniejszych
Це створить додаткові зобов'язання для основних європейських союзників НАТО, і такі країни, як Фінляндія і країни Балтії, уважно стежать за цим процесом, звичайно аналізуючи, чи не вплине це на присутність союзників на їхній території.
NATO i kraje takie jak Finlandia czy uważnie monitorują procesy, czy
І, звичайно, вони уважно стежать за дискусіями у Сполучених Штатах і за тим, чи будуть американці виконувати свої заяви про скорочення військової присутності у Європі.
no i oczywiście uważnie śledzą w Stanach to, czy Amerykanie będą realizowali swoje zapowiedzi w zakresie zmniejszenia obecności swojej wojskowej w Europie.
За Сполученими Штатами Америки стежать тепер мало не у всьому світі, а європейські країни й поготів. Кіт Келлог у Варшаві наприкінці лютого запевнив, що американські війська не залишать східну частину Європи, проте краще готуватися до несприятливих сценаріїв.
Беата Чернась зазначила, що приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО значно зміцнило північно-східний фланг Альянсу, збільшивши водночас його присутність у Балтійському морі. Рішення скандинавських країн змінило баланс сили в морі, що має наслідки для безпеки всієї Європи. Звичайно, Росія засудила рішення Фінляндії та Швеції, погрожуючи їм наслідками. Зміна меж Альянсу сприяла збільшенню кількості російських військ на півночі Європи, що заважає цим військам брати участь у війні в Україні.
Але наскільки вагомим є вплив цих країн, Швеції та Фінляндії, і чи достатньо цього впливу у випадку, якщо зменшиться присутність Сполучених Штатів Америки? Експерт з Центру Східної Європи Пьотр Шиманський каже, що, знову ж таки, розрахунок на співпрацю зі Сполученими Штатами все-таки залишається значним і серед цих країн.
Dobrze, że Szwecja i Finlandia jest w NATO, to jest na pewno wartość dodana do
Дуже добре, що Швеція і Фінляндія є членами НАТО, це, безумовно, додана вартість в регіональній безпеці. Це також дуже важливий сигнал, зважаючи на довгу історію НАТО, що політика відкритих дверей не перекреслена, що нові члени можуть приєднатися до Альянсу.
За першої каденції Трампа скандинавські країни були незадоволені його кліматичною політикою. Проте сьогодні, попри все, співпраця зі США зберігається. Досить сказати, що морська піхота США, яка зараз перебуває у Фінляндії на навчаннях, долучилася до операції «Балтійський вартовий».
Pamiętam kadencji to nordyckie
Вони допомагають фінам контролювати води Фінської затоки. Це все робиться в контексті цих аварій на лініях електропередач і телекомунікацій, які, на жаль, все частіше трапляються в Балтійському морі.
wynikające aktywność
У цьому регіоні спостерігається посилення активності НАТО, яку зараз підтримують Сполучені Штати.
właśnie największy
Найбільші норвезькі військові навчання року тільки починаються в Норвегії, в яких беруть участь 10 тисяч військовослужбовців, зокрема і згадані США.
udział 10 tysięcy
Війська, в тому числі морська піхота, про яку я згадав вище, зі Сполучених Штатів. Так що тут на даний момент ця співпраця йде протоптаним шляхом, і країни Північної Європи, Балтії, природно також будуть робити все можливе, аби американська військова присутність у регіоні зберігалася, утримувалася і розвивалася у співпраці з
Współpraca odbywa się i będą robić wszystko Stany i amerykańską
Obecność wojskową w regionie zachować, zatrzymać i rozwijać współpracę z Amerykanami.
американцями.
Надмірна віра в те, що Сполучені Штати не підуть, непокоїть, бо дії Росії в регіоні відчутні, нагадав Пьотр Шиманський.
No więc dlatego trzeba mieć porządek na swoim podwórku i mi się wydaje, że my w regionie robimy
to
Ми маємо навести лад у власному домі, і здається, що ми в регіоні робимо це досить добре, дбаємо про нашу безпеку, щоби теж представити спільну позицію.
dbanie o nasze, patrząc na zewnątrz, wspólnego masa
Звичайно, є ще багато речей, які потрібно зробити. Згадаймо хоча б гібридну діяльність Росії в регіоні, яка все ще не дає спокою.
działania hybrydowych
Звісно, це не зрівняти із повномасштабною агресією.
w regionie, które nadal wkurzają, zbierają,
Проте ми маємо проблеми з різними дивними інцидентами з телекомунікаційними кабелями. Ми маємо справу з глушінням сигналу GPS.
niepokoją.
Цього тижня з'явилось повідомлення про спробу відрізати жителів Готланду, острову Швеції, від питної води.
Mamy różnymi dziwnymi incydentami, kablami
Це я ще не згадував про тіньовий флот.
do czynienia z
Про російські, а може й не російські, але координовані Росією танкери, які перевозять російську нафту в різні пункти призначення по всьому світу.
świecie, to są jednostki modelowane stare, latająca bomba ekologiczna,
Це судна часто занедбані, старі, без страховки, але це справжня екологічна бомба.
na
І є повідомлення, які попереджають, що на борту цих танкерів можуть бути встановлені різні шпигунські пристрої.
w samym regionie mamy jeszcze
Отже, в самому регіоні перед нами все ще стоять завдання боротися з цими загрозами, і здається, що деякі речі таки поза нашим контролем.
tymi wydaje się,
że na niektóre rzeczy wpływu mieć nie będziemy.
Хотілося б якоюсь більш позитивною нотою завершити нашу сьогоднішню програму, але реальність є, якою є.
Що ж, ми не можемо впливати на багато речей, але можемо цікавитися новинами Євросоюзу і дізнаватися про ситуацію в країнах Балтії та скандинавських країнах. Нам сьогодні допомагали політологиня, дослідниця в галузі міжнародних відносин Беата Чернась
Та експерт з питань оборони у Центрі Східної Європи Пьотр Шиманський. А з вами були Анастасія Купрієць
та Сніжана Чернюк.
у програмі «Україна і чи ЄС».
Почуємося за тиждень.